Всім привітулі, ребятулі. І це actually останній дзвоник, а це, а це влог з останнього дзвоника. Ще раз.
Давай по новой, Миша, все.
Всім привітулі, ребятулі. Це actually останній дзвоник, а це відео це влог з останнього дзвоника. Я тут уже йду з букетиком, з сестрою. Сестра. Ми йдемо зараз в школу. Нам на вісім тридцять, зараз сім п'ятдесят п'ять.
Не встигай. Не знімай мене знизу.
Ні.
Та ні. Можна?
Можна. Я, я потім вставлю, щоб вам було краще видно. Там вона мене сфоткала, як не якась мамочка. Це ужас. Стою там чмонька якась.
Ні, ти красивий.
Іриси, як ви замітили.
Півники. Ні, вони і іриси теж.
Півники. Що?
Нічого.
Короче, ми йдемо. Я закінчую. <clears throat> Що в мене з голосом?
Третій клас.
Я закінчую свій сьомий клас, а вона закінчує свій четвертий клас.
Третій клас.
І ми йдемо. Зараз тридцяте травня. Я, я не знаю, що розказувати, так що я буду розказувати все.
Можна просто поставити на паузу.
Не можна. Зараз тридцяте травня. Останній дзвоник. Е, поки що ви можете написати в коментарях. Поки що ви можете написати в коментарях, як у вас пройшов останній дзвоник. Тож цей влог, скоріш за все, вийде десь через місяць після цього дня.
Гей! Чого так пізно?
То що мені, скоріш за все, буде лінь його монтувати, і я вже в засвіті, так що, походу, це реально судьба виключать запись. Мені позвонив класний керівник і сказав, що у мене, походу, буде похвальний лист. Я, ну, це, звісно, для мене і так.
Та нафіг! Ти вже другий раз говорив.
Тихо.
Цвітами, молодіж на праздник іде.
Там якась бабушка просто таке сказала. Ну, ну бабушка, ну ти бабушка.
Молодіж.
Світ.
Ти обалдел?
Я що двадцять год девочки вже. Для мене це і так не новина, що у мене буде похвальний лист, то що, ну, типу, блін, а для чого я списував все з чата джі пі ті? О, так буду йти. Е,
Так може надо йому похвальний лист, а не тобі.
він не заслужив. Е, і, коротше, та блін, так неудобно. Як так? О, буду так от знизу з вами. Просто в основному у нас в школі видають похвальні листи на, на початку року, а не в кінці. А це мені позвонив класний керівник і сказав, що треба бігом прийти в школу, завітати до завуча, розписатися за похвальний лист. Взагалі, розписуватися за похвальні листи — це яка-то новинка. Ти розписувалась?
Не помню. Та це така древність була, я не помню.
Ну да, бабка, <laughs> в принципі. Та так.
Кажу, надо якісь красоти поснімати.
Нас сказали, гусочку з ним. Я красота.
Зараз треба якийсь переходик, давай.
А, давай цветочком туда, потом ладошкой назад.
Переходик? Давай. Ми в школі. Я вже підписався за свій похвальний лист. І ми зараз ждемо начала всього.
Я, я, мені жарко дуже.
Давай. Та руку. Ру, руку. Та переход.
Ага!
Ти влог знімаєш?
Да.
Помахай, в ютуб попаде. Це дуже кажуть.
Пустите меня домой.
Можна трошки поменше мата?
Мата поменьше.
Мата поменьше.
Можна то прийдеться запікувати. Так я вигляжу. Ай, боже, фігня якась.
Меня домой. Пустите меня домой.
Та последний денек отбудь и все.
Там на камеру, там на камеру.
Ой, ля, там камера. А я собі теж таку хочу.
А що, реально завтра школу? Ти віриш, що ти в восьмому класі? Не плач тут, плачу.
Да.
Ні.
Та ну не знаю. Не, ну цей год пролетів дуже швидко, но непривично, да.
Непривично дуже.
Вже восьмий клас, ужас. Ты, ты расстроена, ты серьезно?
Да.
Ты сейчас будешь плакать?
Нет. Я хочу спать.
Ну, кстати, спать реально, я не виспався.
Я тоже. Я выспалась.
Я
Я знала. Всем.
Мне кажется, я реально рыдать.
Давай гопака станцюєш.
Чела.
Все, я, я, я просто, я, я дуже радий. Быстренько. Ать. Все. Донатим, донатим, донатим. Обязательно донатим, донатим. Мы донатим. Хочете? Мы, конечно, мы, конечно, мы донатим. Це надо, обязательно. Воно, воно тут засвічує сильно. Хоча не, норм. Всі там такі. Такі всі.
По-перше, дуже ізвиняюсь за ракурси, які будуть далі. Бо знімав я щось під низу, то воно так і вийшло. Як вийшло?
Ну, так як ти зараз бачиш.
А ще чогось конкретно я не знімав, то зараз вам все розкажу. В принципі, це був самий базований останній дзвоник. Спочатку ця фраза «Свято останній останнього дзвоника» оголошується відкритим. Потім промова директора, потім трохи промова зауча, вручення грамот і похвальний листів.
Похвальний.
Текст немножко по-дебільному написан. Далі віршики від першачків, віршики від старшачків, потім вальс і все. Щас трохи вам моментиків і коментарів від мене.
Дяді стали. Тепер тож гуляй до зорі.
Так.
Дітей всі свої знання, душу і частинку серця. З трепетом їх навчання профінансування.
А перехід буде? А переходу, походу, не буде.
Восьмий клас дев'ять, переходить на дев'ятий клас.
Ходимо.
Сьомий у восьмий. Шостий йде до сьомого.
Восьмикласники.
Четвертий клас йде до п'ятого класу.
Все, ми йдемо на покладання, там якесь останнє до пам'ятника з букетиками. Фоточка. Фоточка, последний урок і все. Нет, я не буду присідати. Хто сміється, хто плаче. Ать. Фоточки, от я красавец. Прям красавчик. Я прям собі нравлюсь тут. Вера моргнула. О, я, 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 вітаю. Yikes. Actually, відмінник. А ну, тут, тут всі галочки. Так, а ну, дивимося, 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 дивимося. Ну, дев'ятка. Девочка багато. Ага, ага, ага. Все нормально, короче. Ура! I'm so happy. Ну, я прошка вообще, я вважаю. Я вообще прям супер-мега прошка. Ми от сиділи цей урок, наконец-то. Нам порозказували всякі штучки, всякі прикольчики. Ромашка нам порозказував. І тепер зараз поснімаємо ще тренди. І потім уже додому. Ну, і ще всі чуть-чуть поплачуть, і ще всі чуть порадуються, і потім уже додому. Короче, йдемо ще чуть-чуть грати в спортзал. Волейбол. Чуть-чуть по... Да чуть-чуть поиграть. Геть. Ми тільки що грали в волейбол, я нічого не знімала. Дуже мені було неудобно це делать. Ми поіграли в волейбол, зараз будемо... А куди? Йдемо на почту. Е, то що Вікі надо. Надо так надо. От я вже йду додому. Я, я не знаю, що сказати. Я просто я дуже сильно радий, що вже нарешті літо, я вже в восьмому класі. Це вже для мене таке досягнення. Я вже на, на рік старший. Всіх, мабуть, уже з минувшим цим святом таким, я не знаю, що це можна назвати. Ну, звісно, свято, боже. А як це ще можна назвати? Коротше, всіх з минувшим оцим останнім.
Я сподіваюся, що у вас там все було хорошо в цей день. Все було прям супер, ви були щасливі, щас одну секунду. Щасливі, що ви були раді, що у вас все, все пройшло супер, все пройшло прям максимально хорошо. Літом нас чекає дуже багато всього цікавого, буду багато чого робити, бо часу буде набагато більше. В мене буде набагато більше енергії, бо я буду більше спати. Буде дуже багато розмовних відео, там, де я вам щось розказую, бо мені такий формат подобається, і, в принципі, вам він заходить. Вже насправді дуже жарко. Єдине, чим я можу прикритись, це своїм табелем. Якщо це взагалі можна назвати табелем. Коротше, це свідоцтво досягнень. Щас, воно не фокусується. О, сфокусувалось. Тут прям на, на кожний предмет, кожний пунктик. Тут все предмети, тут там усілякі групи результатів, воно там по кожному все разне, по кожному предмету все різне. Коротше, візьмемо математику, буде так легше. Коротше, там всяке таке активнічає на уроці, перша група результатів, потім за якісь проекти, проекти, друга група результатів, за домашні роботи, якась третя група результатів. І, коротше, так воно на кожний пунктик, по кожній групі результатів, їх всього наче чотири. Я не знаю, така, якщо чесно, фігня трошки, воно трохи незрозуміле. І я пам'ятаю, що нам такі свідоцтва досягнень видавали аж у початкових класах, а потім п'яті-шості класи нам видавали, ну, типу, нормальні звичайні табелі. А це, ну, чуть-чуть таке воно, трошки не очень, я б сказав. Ще до цього свідоцтва цілих чотири сторінки. І це просто уявіть, вісімнадцять, ну, у нас у класі вісімнадцять чоловік, це просто вісімнадцять на чотири, сімдесят два листка. Просто уявіть, сімдесят два листка непотрібної інформації. Кожному по цьому одному листочку роздать, і все. І зекономили б дуже-дуже багато дерев. А, коротше, ми ще в понеділок виходить... Ой, я не пані-, не пам'ятаю, це або перше, або друге число, мабуть, друге. Будемо йти в похід. Ми в минулих роках ходили в такі походи. Тому що також буду знімати з нього влог. Також ждіть. Буде також цікаво. Якась дзензерикалка.
На цьому все. Всім велике дякую за перегляд. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. Якщо так, то можете поставити лайк та підписатися на цей канал, а також перейти до мого телеграм-каналу за посиланням у описі. Всім bye-bye!